Там прийшов оцей
Є. Доброго вечора.
Да.
Е, Скажіть, будь ласка, яке, якби ваше життя. Щас. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, якби ваше життя було стравою, як би воно називалося? Як ваша, ваша філософія вашого життя була стравою?
Ну, лазанья.
Лазанья? А чому саме лазанья?
Лазанья. Не знаю, просто подобається.
Просто твоя улю- улюблена страва, так?
Просто, да.
О, да, вона дуже смачна.
Да.
У мене вінігрет була, в мене чого там тільки нема. <laughs> Добре, дякую.
Дякую.
Можете підписатись тепер, щоб ви бачили це все. І ще додатково буде до вас питання. Якщо б кава вміла розмовляти, що б вона вам сказала зранку?
Всем плохого утра.
<laughs> Кур- Курити треба менше вечором. Ні, що, що б вам сказала?
Ні, ну курити треба менше, да.
Да, щоб, бо кава не розмовляє зранку, так? Ні, ну взагалі що б сказала? Настанову на день таку дала.
Відчепись від мене.
Ще ще?
Відчепись від мене. Не, з- не знаю, відпусти на свободу.
А, відчепись мене, <laughs> теж як варіант, так. Так, добре, дякую. Є. Давайте, дівчата, ще підпишитесь на. Все, Таня.
Я вже.